Захід примушує Україну до перемовин. Про це пишуть західні ЗМІ, буцімто Україна зіштовхнулася із проблемою підтримки Європи, ще й на фоні виборів у США. І деякі країни начебто охололи у допомозі Україні та пропонують шляхи закінчення війни. А поїздку Кулеби у Китай назвали важливим сигналом до мирних домовленостей. Утім, чи все тут так просто? І що каже сам президент України Зеленський? Розберімося у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Зеленського примушують сідати за стіл переговорів із Ерефією. Президенту України Володимиру Зеленському зараз не залишають вибору, аніж сідати за стіл переговорів із рашистським очільником. Зараз все веде тільки до цього варіанту. Ситуація на фронті, ситуація в армії, небажання партнерів із Заходу давати більше зброї та робити це швидше. І про це написало німецьке видання «Вельт». У матеріалі наводиться низка причин, чому в Зеленського дуже скоро не буде іншого виходу, окрім переговорів. Зокрема, на фронті ситуація дуже важка. Україні не вистачає усього – солдат, боєприпасів, озброєння. Західні країни або не готові, або не хочуть постачати більше озброєння та боєприпасів. До того ж, не здатні робити це швидше, ніж раніше. Тим часом рашисти тільки у Донецькій області атакують із семи напрямків та можуть прорвати оборону будь-де. Окрім того, видання навіть зазначає, що візит міністра іноземних справ України до Китаю демонструє, що Зеленський почав повільне просування до переговорів із Кремлем. Президент потихеньку готує до цього населення України. При цьому західні дипломати з країн-партнерів, окремо зазначає видання, намагаються примусити Зеленського змиритися з тим, що Крим нібито втрачений назавжди. Сам же Зеленський заявив наступне, цитую: «Ми маємо завершити війну на наших українських умовах і захистити життя наших людей». Власне, тому зауважує далі видання «Вельт», що військові та дипломати із Євросоюзу і НАТО прогнозують припинення вогню протягом найближчих шести-дев'яти місяців, незалежно від результату президентських виборів у США. Окремо «Вельт» акцентує, що у Вашингтоні, Берліні та інших європейських столицях надто бояться ескалації конфлікту та непередбачуваності Путлера, зокрема ймовірного застосування ним тактичної ядерної зброї. Окрім цього, на Заході побоюються розпаду Ерефії і того, що контроль над понад шістьма тисячма рашистськими ядерними боєголовками може потрапити до рук таких людей, як очільник Чечні Рамзан Кадиров. Вельми показово, що синхронно з появою західних ЗМІ публікації подібного змісту помітно активізувалася у глобальному медіапросторі українська влада. Зокрема, президент Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким журналістам заявив, що офіційний Київ не може не запросити Ерефію на другий саміт миру, оскільки за її участь виступає фактично вся світова спільнота. Своєю чергою голова Офісу президента Андрій Єрмак у розмові з Bloomberg наголосив, що нам потрібно якомога швидше покласти край цій війні, щоб досягти справедливого миру. Насправді Україна готова до переговорів з Ерефією, однак в Офісі президента України неодноразово вже акцентували, що це має відбутися лише на чітких умовах України.
Про те, що Київ готовий до мирних переговорів із Кремлем, заявив і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю New Voice. Він заявив, що це не Україна є країною-агресором. Україна не починала цю війну. Цитую далі. Рашистська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження на кшталт «війна йде, але ми готові до переговорів». Україна не готова до переговорів. Ні, Україна насправді готова до переговорів. Це головний пункт, зазначив Подоляк. Він наголосив, що важливо, на яких підставах будуть ці переговори. За словами радника керівника Офісу президента, вести переговори треба на умовах, які спираються на міжнародне право як концепцію. І головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність, суверенітет держави. А ще Подоляк зауважив, що Ерефія пропонує заморозити конфлікт, аби зібратися із силами і знову напасти на Україну. Інші фактори, які можуть примусити Ерефію до переговорів, на думку Подоляка, це економічні санкції та дипломатична ізоляція. А нещодавно Подоляк зробив ще одну гучну заяву. Зокрема, він вважає, що домовленість між Україною та кремлівським диктатором про припинення війни була б рівнозначна укладенню угоди із дияволом. Таку думку він висловив в інтерв'ю Associated Press. Подоляк зазначив, що угода з Ерефією дозволить Путіну виграти час, щоб накопичити сили і розпочати нову, імовірно, ще жорсткішу главу війни. Якщо ви сьогодні щось підпишете з Росією, яка не програє війну і не нестиме юридичної відповідальності за масові злочини, це означатиме, що ви підписали собі квиток на продовження війни в інших масштабах, з іншими дійовими особами, з іншою кількістю жертв, сказав він. Радник глави Офісу президента впевнений, що підписання мирної ось цієї угоди з Ерефією саме на цьому етапі лише відстрочить подальше насильство. На думку Михайла Подоляка, міцний мир, вигідний Україні, забезпечить поступове ослаблення рашистської військової могутності, що досягається за допомогою трьох інструментів, про які часто говорить Володимир Зеленський. Це посилення військової підтримки, ефективні економічні санкції та дипломатичний тиск з метою ізоляції Ерефії. Тож на тлі військової агресії Рашистської Федерації проти України з'являється все більше мирних ініціатив щодо припинення цієї війни. Офіційний Київ, як і його основні західні союзники, наголошують на тому, що врегулювання конфлікту все ж таки має відбуватися на основі української формули миру. Президент Володимир Зеленський заявив, що окрім того, щоб бути сильним на полі бою, Україна також повинна розробити зрозумілий мирний план. Він повинен бути готовим вже до кінця поточного року. Як зазначив президент, після саміту миру Київ працює над трьома детальними планами, які стосуються енергетики, продовольчої безпеки, обміну. Щодо цих сфер буде підготовлений план вже найближчим часом. Зокрема, щодо інших пунктів української формули миру також буде розроблений сукупний план, який пізніше покладуть на стіл партнерам. Зовсім по-іншому заговорив про мирні переговори і Путлер. Замість того, щоб продемонструвати свій удаваний інтерес до перемовин, Путлер відкинув будь-який переговорний процес. Рашистський диктатор відкидає будь-які переговорні можливості щодо припинення вогню і вже неприховано вимагає фактичної капітуляції України.
Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Окрім того, зазначають в І С В, що Путлер відкинув Верховну Раду як можливу контактну особу для переговорів, хоча раніше стверджував, що вона є єдиним легітимним українським органом, з яким Ерефія може вести переговори. Диктатор назвав усі українські органи влади нелегітимними або непридатними для переговорів, а також відкинув ідею участі третіх сторін у переговорах, фактично відкинувши будь-який реалістичний процес повноцінних переговорів щодо угоди про припинення вогню. Натомість він наголосив на своїй вимозі до України про припинення вогню. Окрім того, Путлер висунув демілітаризацію України як головну передумову угоди про припинення вогню. І С В продовжує оцінювати, що Ерефія скористається перепочинком для відновлення та розширення своїх сил і подальшої мобілізації своєї оборонно-промислової бази для майбутньої агресії, спрямованої на знищення української держави. На думку аналітиків, відмова Путлера від будь-якої угоди про припинення вогню без капітуляції України ще більше ілюструє, що він впевнений у тому, що Ерефія може досягти перемоги, продовжуючи повзуче просуватися в Україні. Диктатор робить ставку на війну на виснаження без підтримки України Заходом. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, дописуйте свої думки з приводу тих новин, які я вам напередодні розповіла. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!